Чи замислювались ви над тим, що знаходиться у нас під ногами? Звичайна земля, чи може в ній заховані перспективи, які можна монетизувати? На тлі зацікавленості Заходу в природних ресурсах України в цьому відео ми розповімо, чим Запорізька область теоретично може зацікавити інвесторів. Запорізька область відома не лише своєю промисловістю. На території регіону є низка природних енергетичних ресурсів, зокрема газ. Одним із ймовірно перспективних родовищ можна назвати Приазовське газове родовище. Родовище розташоване у Приазовському районі на узбережжі Азовського моря, приблизно за шість кілометрів від селища Приазовське. Газоносні пласти родовища знаходяться на глибині вісімдесяти восьми до ста п'ятнадцяти метрів, що є досить сприятливою умовою для його видобутку. При цьому товщина шару, в якому міститься газ, досить масивна і коливається від п'ятдесяти до шістдесяти чотирьох метрів. Родовище відкрили у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році, коли проводили пошуково-розвідувальні роботи. Вони тривали до тисяча дев'ятсот тридцять шостого, тоді було пробурено перші п'ятдесят дві свердловини. При подальшому вивченні родовища в сорокових роках минулого сторіччя пробурили ще сорок дві, а у вісімдесятих ще сімнадцять. Таким чином, в межах родовища було пробурено більше сотні свердловин.
Приазовське газове родовище було розвідано на початку двадцятого сторіччя, а наскільки я знаю з історії, в тридцять шостому, в тридцять сьомому році було на території нашої громади, а це село Компресорне, було побудовано газоналивну автомобільну станцію, яка займалася тим, що ну, заправляла газ в балони для ну, живлення автомобілів.
Втім, за документами, станція пропрацювала лише кілька десятків років, і вже у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році розробку Приазовського родовища було припинено. Розкажіть, будь ласка, що стало причиною припинення видобутку на родовище?
Наскільки мені відомо із спілкування з місцевими мешканцями, які на той момент жили і працювали на цій газорозподільчій станції, під час робіт стався вибух газу, загинуло декілька людей, і після цього було прийнято рішення керівництвом про консервацію цього родовища. Можливо, вважали недоцільним, можливо, вважали економічно невигідним, можливо, вважали надто небезпечним роботу цієї станції. Ну і після цього, там, це було там всередині шістдесятих років минулого сторіччя, роботу станції було законсервовано.
За оцінками тематичної експедиції об'єднання «Кримгеологія», запаси родовища становили майже три мільярди кубометрів газу, що є відносно невеликим обсягом у порівнянні з іншими родовищами України. Наприклад, в Щебелинському родовищі Харківської області з тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року було видобуто понад шістсот тридцять три мільярди кубів газу. До того ж, у південній частині Приазовського родовища газоносні пласти виклинюються. Що це означає? Уявімо газовий пласт як багатошарову ковдру, яка лежить під землею. У деяких місцях ця ковдра товста, а в інших поступово стоншується і зникає. Це створює кілька проблем. По-перше, з часом пласту просто немає що давати. По-друге, підвищується складність буріння, адже потрібно більше зусиль, щоб знайти ділянки з достатнім вмістом газу. І врешті-решт, через таку складну геологію підвищується вартість розробки. Це все і зробило видобуток газу на Приазов'ї в умовах менш розвинених технологій двадцятого сторіччя економічно невигідним. Проте на початку двадцять першого сторіччя дослідницька діяльність на території родовища продовжилась.
На території тодішнього Приазовського району я знаю, що на початку двохтисячних років велися розвідувальні роботи, тобто бурилися свердловини, ну, для того, щоб, напевне, прорахувати, скільки газу взагалі в цьому родовищі мається.
Цікаво, що за інформацією газодобувної компанії «Петролеум», яка працювала на об'єкті, але про це пізніше, станом на дві тисячі двадцятий рік, в порівнянні з даними минулого сторіччя, кількість газу в родовищі ніяк не змінилася. До речі, про компанію. В дві тисячі двадцятому році вона отримала спецдозвіл на право користування Приазовським родовищем. Згідно з даними Prozorro Sale, Петролеум викупив відповідний лот всього за шістсот тисяч гривень, що становить якихось десять відсотків від початкової вартості у шість мільйонів гривень. Адже продаж спецдозволу проводився за процедурою голландського аукціону, тобто на зниження ціни. Таким чином, компанія отримала дозвіл на користування приазовськими надрами аж до дві тисячі сорокового року, але фактично прокористуватися ними вона могла трохи менше п'яти років.
У двадцятому році відбувся аукціон на право розробки Приазовського газового родовища, і після цього, знаю, що там були якісь кримінальні провадження щодо цього аукціону, було скасовано рішення щодо передачі приватній фірмі права розробки цього родовища.
У лютому дві тисячі двадцять п'ятого року Господарський суд міста Києва визнав результат аукціону і, власне, сам спецдозвіл недійсними.
Офіс Генерального прокурора звернувся до суду з позовом про скасування торгів, оскільки вважав, що при проведенні аукціону не було дотримано порядку узгодження переліку родовищ, які виставляються на торги з Міністерством екології. Крім того, в Офісі генпрокурора звернули увагу, що ціна купівлі лоту була у тридцять шість разів нижчою, ніж цей спецдозвіл виставляли на перший аукціон. Тоді його продавали за двадцять два мільйони гривень. В лютому дві тисячі двадцять другого року російська армія окупувала Приазовський район Запорізької області. Під окупацією опинилося і газове родовище. Як зазначають геологи, на момент окупації видобуток газу не здійснювався, і родовище залишалося в законсервованому стані.
Роботу цієї газорозподільчої станції не відновлено і е, жодних робіт щодо там буріння нових свердловин або розробки іншим шляхом на території громади не ведеться.
Енергетичний потенціал Приазов'я може стати важливим ресурсом для відбудови України. Місцеві газові родовища, які довгий час залишалися недостатньо розробленими, в майбутньому можуть розглядатися як стратегічний актив для забезпечення енергонезалежності регіону та країни в цілому. Які ви бачите перспективи розробки цього родовища та чи є вони в нього взагалі?
Після деокупації, звичайно, е, наша держава, е, вже дивлячись е, з того, да, наскільки ми енергозалежні були до повномасштабного вторгнення, звичайно, повинна робити з цього висновки. І, звичайно, я думаю, що родовище перспективне, газ треба видобувати для того, щоб наш регіон був максимально енергонезалежним.
Виснажена війною Україна навряд чи зможе самостійно розробляти родовища та інвестувати у видобуток корисних копалин. Проте з цим могли б допомогти міжнародні інвестори. Задача влади всіх рівнів – зробити все, щоб такі інвестори зайшли, зокрема і на територію Запорізької області. Якщо повертатися саме до Запоріжжя, то які мають пройти поштовхи якісь, може, в суспільстві, може, на якому рівні, щоб залучати інвесторів європейських? Ну, це місцевий рівень, обласний чи, може, державний якийсь?
Да, це поштовхи потрібно, щоб дійсно це держава робила. Це держава, а суспільство, воно заохочує державу. Якщо ми про це говоримо, якщо ми про це пишемо, якщо наша бізнес-спільнота буде про це постійно волати, що що ви там сидите, давайте сюди підтягуйте інвесторів, тому що ну, Вокруг любого інвестиційного проєкту гуртується бізнес. Не може приїхати, я не знаю, підприємство і е, отак от сказати, що все, ми тут держава у державі. Ні, буде куча суміжників, буде куча ще бізнесів, які будуть е, постійно співпрацювати з цим підприємством. Тому це синергія, це гроші, це лімфа в регіон і в нашу економіку. Інвестор – це наше майбутнє, це взагалі це новітня модель відносин. Ми завжди бачили тільки е, таку систему олігархату. Коли є папа, є якийсь там дуже багатий дядько, він приїжджає, він все робить, а ніхто крім нього, тому що під ним всі політики, під ним система, під ним держава і так далі, тому подібне. От, зараз ми переходимо на інші рейки. Зараз ми дійсно сюди заохочуємо, і чим більше тут буде представників і інтересів західних і проєвропейських держав, чим скоріше тут настане лад і спокій в економіці, і уйдуть оці всі прокладки, корупції і так далі, тому подібне.
Обмежені фінансові ресурси та дефіцит кваліфікованих кадрів фактично змушує Україну шукати зовнішні інвестиції для підтримки економічної стабільності.
У нас грошей немає, у нас економіки немає, тому ми зараз залежні від інвестицій. Ми не можемо виробляти, тому що у нас, наприклад, і людського ресурсу по большому рахунку немає, тому що у нас дуже багато людей зараз у війську, всі люди воюють. Хтось воює, хтось реабілітований, хтось поранений, а треба постійно накачувати, десь брати цих фахівців.
Проте ключовою передумовою для реалізації цих планів залишається відновлення територіальної цілісності України та безпека інвесторів. Тільки після деокупації та з незалежною міжнародною підтримкою, сподіваємось, країна зможе ефективно використати свій природний потенціал. У наступних епізодах ви дізнаєтесь про інші корисні копалини, які є на території Запорізької області, зокрема, де можна видобувати золото. Дякую за перегляд, підписку на канал і лайк роботі СІЧЕМО.